В наявності Porsche Cayenne 2017 року, 132 тисячі пробігу, плагін гібрид та двигун 3.0 бензин. Авто представлено в максимальній комплектації, без ДТП, має повністю офіційну історію обслуговування, а також додаткову гарантію від Прага Авто. Гібридна версія автомобіля відрізняється неоновими вставками на корпусі автомобіля та неоновими супортами. В комплекті до автомобіля також представлено оригінальний додатковий зарядний пристрій. Маємо контрастний шкіряний салон з перфорацією, вентиляцією та підігрівом сидінь. Кермо має підігрів та оздоблене вставками з натурального дерева та шкіри. З додаткових опцій маємо тиснення на підголівниках сидінь, панорамний дах з люком, а також спорт-хронопакет. З систем безпеки маємо камеру 360, а також датчики сліпих зон. Автомобіль оснащено пневмопідвіскою. Також маємо преміальну акустичну систему Bose. В авто присутні круїз-контроль, пам'ять сидінь, а також панель приладів з дисплеєм, що відображає інформацію навігатора, музичної системи та телефону.